Щирі вітання всім, хто нас дивиться. Це програма «Культ особистості». Я Альона Зінченко. Ми знаходимося у студії Руслана Бизяева. І я хочу з задоволенням представити свого гостя, якого, на жаль, ми не зможемо побачити наживо, тому що з міркувань безпеки ми не можемо показувати місце, де знаходиться наш шановний гість, тому що це ізраїльський політолог, підполковник армії оборони Ізраїлю Арьє Зайден. Ар'є, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Добрий день. Так, була така нагода і майже чудо, що в нас є зв'язок, і в мене є вільний, трохи вільного часу.
Це чудово. Ми вам дуже вдячні за те, що саме ви зможете прокоментувати все те, що відбувається зараз в Ізраїлі. Вся увага світу, здається, прикута саме туди. І з чого я, власне, хочу з вами розпочати, Ар'є. Справа в тому, що ми бачимо останнім часом все частіше лихоманить цей світ у воєнному сенсі. Всі ті конфлікти, які колись були заморожені, призупинені, да, спірні території, Нагірний Карабах, сектор Гази і так далі, потроху вибухає. Тепер це Ізраїль. Ми бачимо, як криваво там спалахнуло, да? Але в мене таке питання. Перше, як ви вважаєте, чому саме зараз вибухнуло в секторі Газа? А це дійсно можна говорити про символізм 50 років після початку війни судного дня? Що скажете ви, чому саме зараз?
Дивіться, символізм, можливо, існує, але чи терористи Хамасу чекали на цей день, то їм потрібно це було зробити в п'ятницю, бо 50-річниця була за день до того. Я думаю, що вони обрали кінець тижня, кінець наших свят. Вони дуже довго збирали інформацію, зрозуміли, коли. Це було дійсно щось подібне на ту ж логіку дії, як і чому напали на нас 50 років тому в судний день. Але знов, я не думаю, що вони шукали того, і це могло би бути і на рік пізніше, і на рік раніше. Причини вони інші. Причини вони і політичні, і уряд, загальний стан ізраїльського суспільства. І так, я, до речі, ніяким чином не можу зв'язати Нагорний Карабах. Тобто можна сказати, як конспірологи скажуть, там, так, це все, це зовсім енергія світова і так далі. Ми там ще кроки дійдемо до кінця світу, але в практиці ні. Напад загарбницької Росії на Україну – це те, що відкрило, скажімо так, в ворота аду. Через них регіон, який близький до них, тобто Арменія, Азербайджан і так далі, там Під впливом агресії російської вони підняли рівень агресії світової. І тому деякі режими використовують це для того, щоб також на фоні війни в Україні інші речі, як Нагорний Карабах, не буде виглядати чимось особливим. Я вибачаюся перед арменами та загиблими, але ми зараз говоримо в макрополітичному сенсі. Це тому. То Хамас не планував вбивати таку кількість людей. Хамас перетнув межу, яку він не хотів перетинати. Він хотів би залишитися в межах майданчику, який був до того. Тобто раунди такі з Ізраїлем. Раз вони, раз ми. Вони нас б'ють досить сильно, але не настільки, щоб ми, скажімо так, зняли перчатки, взяли кулемет і почали стріляти. Ні, йому було вигідно, коли ми працюємо в такому режимі. Деяким нашим урядовцям, Беньяміну Нетаньягу та далі, також була вигідна така система. Він розробив цілу концепцію про те, що конфліктом, як він його називає, можна управляти. І таким чином завжди підтримувати електоральний рівень. Завжди дуже просто продавати одного ворога, а його так чи інакше потреби наші з ним боротися, і тому тільки Нетаньягу може його перемогти. Якщо ви подивитесь на його слогани за всі 20 років, сильний напроти Хамасу, сильний та незламний, це такий центральний вектор його. Його називають містер безпека. Ті причини я бачу, фактичні, які привели до того.
Угу. Ар'є, дивіться, ви згадали Росію. Я не можу не згадати той факт, що навіть президент Польщі Анджей Дуда висловився красномовно, що саме Російській Федерації зараз вигідно, щоб спалахнуло в Ізраїлі, бо вся увага тепер буде прикута туди. Ми знаємо, американці дуже, це прямий союзник американців військовий, да, і вони будуть допомагати фінансово і так далі. І все б нічого, якби представники Хамасу не сказали про те, що Ізраїль намагався і напав би все ж таки на сектор Газа, на палестинців через місяць, якби ми завчасно не напали першими. Тобто щось це нам нагадує, правда? Це нам абсолютно.
Ой, щось нагадує, так, зовсім.
Як ви зв'язуєте, чи може бути тут російський слід, якщо вже вдаватися до конспірології?
Та ні, я думаю, що з прямого фактичного втручання Росії в підготовку не було. Але, як ми вже сказали, вони створили ситуацію світову, в якій такі дії вони можливі. І вони надали, можемо сказати, таку як можливо поводитись і що потрібно робити. Таку нібито інструкцію, як нападати, що говорити. Ну, що Хамас починає це говорити після того, як він напав. Він ніколи до того ми не чули Хамас, який говорить, а ми очікуємо ізраїльського нападу, і тому ми готові вдарити перші. Ні, цього не було. Вони тільки говорили про те, що вони хочуть стерти Ізраїль з лиця землі, що весь Ізраїль це Палестина, і показували нам, як вони готуються. К чому вони, до чого вони готуються, до нападу. Ніколи це не була оборона. Тому в тому плані вплив Росії є. Але перебільшувати її можливості з того, що це якийсь там спрут, який посилає свої там, як це українською частки оці, цього восьминога <laughs> по всьому світу, то ні. Давайте не будемо давати їм стільки поваги. Вони вміють робити те, що вміють робити, стільки моральних і жахливих речей, скільки вони можуть зробити, але не більше. Вони також обмежені і будуть обмежені ще.
Угу. Ар'є, дивіться, я хочу запитати те питання, яке болить фактично всім, тому що нам завжди, Україні, яка воює, завжди ставили Ізраїль в приклад, що нам треба ставати другим Ізраїлем, нам треба озброюватись, нам треба таку ж воєнізовану армію, щоби на кордоні жодна миша не пробігла. Так от, скажіть, будь ласка, як підполковник армії оборони Ізраїлю, як так сталося, що фактично на найукріпленішому участку кордону змогли зробити прорив? Адже дійсно навіть військові самі армії оборони Ізраїлю кажуть про те, що такого не могло статися, тому що, по-перше, розвідка мала спрацювати, а Блумберг уже назвав, що це за останні 50 років найбільший провал розвідки Ізраїлю. Да? І тут стає незрозумілим, невже не могли передбачити цей прорив? Як допустили цей прорив? Що скажете?
Я вам скажу, це не як підполковник, тут навіть не треба бути військовою людиною. Ви просто можете бути людиною з сенсом і знайомими з ізраїльськими реаліями. Це більше, ніж тільки політика і тільки військові. Зрозуміло, що і ті, і інші мають нести відповідальність, і вприкінці на практиці вони ті, що допустили помилку. Але разом з цим ми вже дуже багато років, і це вже другий раз за все життя існування Ізраїлю, ми живемо в концепції того, що ми занадто сильно любимо самі себе. Тобто ми думаємо, що ми найрозумніші, ми думаємо, що ми найкращі, ми єдиний такий обраний народ. Можливо, в релігійному розумінні це так. І можливо, що, але разом з цим так, це заважає людям і інститутам, які мають аналізувати все об'єктивно, а це така позиція заважає вам правильно і об'єктивно ви бачити світ. Дивіться, за останні 2 роки ми прийшли до ситуації, коли Хамас ніколи не, за останні 2 роки не підтримував жодного удару по Ізраїлю, який робив ісламський джихад. Як ми зрозуміли це? Ми зрозуміли це таким чином. О, ми настільки сильні, що Хамас наляканий та не буде втручатися, бо він розуміє, якщо він буде підтримувати ісламський джихад, ми вдаримо також і по ньому, а він цього не хоче. І в такому плані ми жили, ми говорили, ми його не будемо чіпати, він не буде нас чіпати, і все класно. Проблема в тому, що Хамас діяв по-іншому. В дійсності він готувався, і весь цей період тиші він використав на те, щоб зміцнитися. Ось в чому питання, в чому проблема. І тому, коли ви говорите, бути, ви, ну, там, дивились на Ізраїль, говорили, бути як Ізраїль, так, в Ізраїлі дійсно є сильні сторони. Наш розвиток з пустелі до держави економічно розвинутої, яка виросла демографічно і так далі, він позитивний. Так, беріть з цього приклад, дійте так. Дійте так, розвивайте своє суспільство таким чином, що коли йде війна, призив резервістів 150%. І просто немає вже місця, де їх людей відправляють додому, говорять, приїдете завтра. Тому що навіть логістичні ланцюги, наскільки вони не потужні, вони не були готові до такого потоку. Люди, які змінюють, перебивають датові квитки, щоб скоріше повернутися з кордону і призватися до лав загального. В тому плані так, беріть з нас достойно. Ви не будьте, але так, не думайте, що ви найсильніші.
Ага.
Це правда.
Ар'є, а скажіть, будь ласка, просто цікаво, коли ми спостерігали за тим, що відбувається, ми почули від Беньяміна Нетаньягу, прем'єра Ізраїля, про те, що ми знищимо усіх терористів до одного на нашій землі. Потім ми очікували, чи буде наземна операція. Сказали так, ми наступаємо, хотіли війну, отримайте війну.
Скажіть, будь ласка, чи можна очікувати, що дійсно, коли оця наземна операція вже розпочалася, то дійсно терористів буде знищено? А якщо не вийде одразу знищити, а якщо це переросте у затяжний воєнний бойовий конфлікт, якщо це дійсно, ну, вимагатиме дуже багато часу, бо вже навіть розвідка США говорить про те, що цей конфлікт може стати дуже затяжним.
Дивіться, дуже затяжним розвідка США говорить, коли вона дивиться статистично на довжину війн, які вів Ізраїль. Остання війна була друга Ливанська, 20 менше, 2006, 17, 15 років тому вона була довжина 28 днів. Якщо ця війна буде довше, так, я думаю, вона буде довше. Наскільки довше? Можливо, в два рази довше. Так. Можливо, вона буде навіть такою довжиною, як і війна за незалежність, півтора року. Може бути. В тому, що Хамас буде знищено, я, по-перше, вірю, по-друге, приклад, я і всі інші, всі, хто зараз служать, прикладуть до цього максимальну кількість сил. Питання в тому, чи уряд припиниться колись, я не думаю, тому що те, що ви сказали, це був, можливо, навіть такий страх уряду та суспільства, яким чином, тобто, ні, давайте так, був страх уряду та політиків, які, якщо ми зайдемо в сектор газу і будемо довго-довго винищувати хамасників, зрозуміло, що в нас буде чимало загиблих, і таким чином вони не знали, як суспільство буде до того ставитися. Ви ж розумієте, політики, вони рахують, не думайте, що політики вони стратегії, політики рахують до слідуючих виборів, так? Коли вони завжди рахують свій електоральний потенціал. І така війна нікому не потрібна. Ніхто б не став, ні один сьогоднішній політик не став би розв'язувати війну з такою ціллю. Як ми говорили до того, було б найкраще залишатися в тій грі. Раз вони, раз ми, раз вони, раз ми. Але, на жаль, ця гра закінчилася. Тепер, після кількості такої загиблих громадських, я вам скажу, що це найбільша кількість загиблих громадських не просто за один раз, менше ніж за день. Це найбільша кількість загиблих громадських, можливо, за всю історію. Ми не беремо зараз війну за незалежність, бо це була дуже серйозна війна. Цілий відсоток від населення Ізраїля тоді загинув. Якщо це було зараз, то з 10 мільйонів потрібно було, щоб загинули більше 100 тисяч. Більше 100 тисяч.
З часів Голокосту такого не було, сказав президент Ізраїлю.
Напевно, так, в тому є сенс, в тому є сенс. Я вам скажу, що в 21-му В 21 столітті, останній раз це було у 2002 році, загинуло 452 громадських, це був пік другої інтифади, і 452 громадських загинули за рік в більше ніж 100 терористичних актах. Тобто ви розумієте, що ми знаходимося зовсім в іншій ситуації. І тепер можна сказати, що суспільство дало і дасть згоду на те, що немає значення, якою ціною буде знищено Хамас. Окрім того, що величезна частина суспільства просто зараз знаходиться в лавах Цагалу.
Угу. А Ар'є, скажіть, будь ласка, тут так само ми спостерігаємо за тим, хто підтримує палестинців, хто не підтримує, хто рішуче засуджує. Тут дійсно дивним був факт, що радник президента Туреччини Ердогана сказав про те, що вони одностайно, тобто Туреччина одностайно підтримує палестинців. Але з іншого боку, ми так само гадали, а чи, знову ж таки, союзна Ірану ліванська Хезбола, чи долучиться вона до цієї війни, чи допоможе палестинцям, бо, знову ж таки, Хезбола, ну, досить потужна, якщо порівнювати з Хамасом. Що ви скажете, чи можна очікувати таких якихось тандемів, да, і наскільки це може бути небезпечним, знову ж таки?
Так, давайте зразу про Хезбалу. Звісно, що це один з варіантів розвитку подій. Він реалістичний, він може бути. Більше цього я вам не можу сказати. Побачимо, яку... Поки що вони мовчать. Тобто, то, що вони там вдарили з мінометів по наших фортецях на Медвежій горі, це таке, знаєте, сказати, ніби ми палестинцям, ніби ми з вами, але також ми тут новий фронт не відкриваємо. Громадських Ізраїлю ми не чіпаємо зараз, нема сенсу. Тому що Насралла також пам'ятає 2006 рік частково. Багато часу пройшло, але тоді я нагадаю вам, що він після Другої Ліванської війни сказав, він сам офіційно сказав, що якби він знав, що буде така реакція, що ми підемо воювати, і в нього знищать більше ніж половину його бійців, він би цього не став робити. Тепер щодо Туреччини, вони завжди підтримували сектор Газу, я нагадаю, Мармару, тобто той корабель, який вони посилали, і через це досить довго не було дипломатичного дипломатичних відносин між Ізраїлем і Туреччиною. Сьогодні Ердоган розуміє, що Росія потрохи, можна сказати, відходить, може, не на другий план, але стає не першим серед рівних, але одним з. І він знов вже заявляв про те, що він бачить Туреччину як відродження Османської імперії. Це одна з його. Не те, що він там хотів захоплювати знову всі землі, які колись належали до неї, але так він бачить, це його наратив. Це його наратив, він говорить про це. Проти нього діє Персидська імперія, яку себе бачить Іран. В них є свій майданчик, називаємо це такий кровавої гри, Арменія, Азербайджан, кожен не підтримує другого. Тому вони зайняті цим. А палестинці так. Ви ж бачите, той Ердоган, він і на війні Росії проти України завжди намагається такі ходити поміж крапельками, підтримувати Україну, надавати паралельні імпорти з Росії, нібито грати світову роль. Так, він хоче бути там. Він хоче бути світовим лідером, і тому це він підтримує палестинців не тому, що він любить. Він тому, що він розуміє, що в грі балансу американці за Ізраїль, окей, я за палестинців, він бачить себе рівноважним гравцем, вибачте, до всіх інших великих держав. Більше на супротив Сполучених Штатів.
Ар'є, а останнє до вас питання, буду відпускати. Скажіть, будь ласка, ну не можу не поставити це питання як громадянка країни, в якій так само жорстока війна триває. Скажіть, будь ласка, чи не зменшиться підтримка світу, особливо Америки, в сторону України фінансова, зброєю, враховуючи нову війну, яка так несподівано спалахнула?
Я думаю, ні. Я впевнений навіть, що ні. Це дві різні, ці паралельні речі, які не зустрічаються, хоча й виглядають трохи подібно. Війна, і тут війна, і там війна. Ні, американська підтримка, вона дуже масивна і має чималі можливості. Це по-перше. По-друге, зрозуміло, що Ізраїль потребує менше підтримки. По-перше, бо Хамас то не Росія. По-друге, в Ізраїлю є досить багато свого озброєння, яке він може використовувати. Йому не потрібно навчати людей, саме вони ми всі готові. І навчаємо вже один одного, і не потрібно нових танків, не потрібно, нам потрібно снаряди артилерійські, що ми закуповуємо. І вже вони і так сказали, що 8 мільярдів доларів вони додадуть нам до такої щорічної допомоги, і цього буде достатньо. Так, що тут Нема через що перейматися.
Зрозуміло. Ар'є, я вам щиро вдячна за те, що ви знайшли можливість і час вийти з нами на зв'язок. Це дуже-дуже важливо. Будь ласка, бережіть себе обов'язково. Я думаю, що правда все одно переможе. Ще раз дякую. З нами на зв'язку був Арьє Зайден, це ізраїльський політолог, підполковник армії оборони Ізраїлю. Друзі, це була програма «Культ особистості». Обговорюємо найважливіші події цього світу, не лише України. Бачите, що відбувається у цьому воєнному тепер уже світі. Ви обов'язково себе бережіть і будьте з нами.